Широко набрало популярності відео, в якому Путін на зустрічі із Сі Цзіньпінем обговорюють про те, що вони хочуть жити до 150 років. Тобто люди просто хочуть затвердити свою диктатуру, вони не думають зовсім не про якісь там права людини, ні про свободи, а хочуть правити якомога довше. І, як сказав Сі Цзіньпін, зараз у 70 років ти ще дитина, тому що попереду ще можна довго жити. І Путін наголосив на тому, що за рахунок біотехнологій можна буде ще вже в цьому столітті прожити 150 років. Тобто вони живуть зовсім в іншій паралельній реальності. Вони возять з собою свої унітази, там матраси, стакани, щоб, не дай Боже, ніхто там не зміг відібрати їх сліди ДНК. Мислять зовсім по-іншому. Тому коли хтось там намагається знайти якусь логіку чи співчуття в діях Путіна, зокрема, ну, мені здається, що там не варто її шукати, бо він уже настільки відірвався від реальності, від всього людського, що йому це абсолютно байдуже і не цікаво. Людина мислить абсолютно іншими категоріями.